Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми розглянемо також не менш цікаву тему, як і вчора ми розглядали насущну тему для України, то зараз з'явилася публікація у достатньо авторитетній структурі Джей Пі Morgan, які є фінансовим потентатом Сполучених Штатів, які роблять прогнози. Звичайно, я не буду довго розповідати про цю структуру. У нас є значно важливіший матеріал, який підготували для цієї структури працівники, які займаються властиво прикладною геополітикою. Один з них Чолет, який є людиною з близького оточення собі пана Блінкена. Ми можемо його пригадати, яким чином він репрезентував інтереси України в оточенні президента Байдена. Це людина, яку тяжко було запідозрити в недружньому ставленні до України. Так, воно було, звичайно, абсолютно холоднокровним, не можна було назвати це прям такою любов'ю і дружбою, але тим не менше звинуватити його якомусь мінімальному навіть упередженні до підтримки України не можна. Чолет, він не може бути по-інакшому сприйнятий нами, як людину достатньо глибоко поінформовану про те, що відбувається в Україні, яким чином реагує на це все Європа і яким чином може справді закінчитися війна в Україні. Стаття під назвою «Росія, Україна. Кінець гри і майбутнє Європи» свідчить сама за себе. Аналіз проведений достатньо ретельний, якість матеріалів є абсолютно, яку можна, звичайно, підважувати, але не вартує. Тому що насправді цей матеріал є достатньо рівновіддалений від усіх крайніх точок. Є абсолютна нейтральність до нинішньої влади у Сполучених Штатах. Два автора стоїть за цим матеріалом, бо я забув пригадати ще аналітикиню Лізу Сойер, яка також є фахівцем з російсько-європейських питань. І ці два автора, вони дадуть відповідь, як закінчиться гра і яке майбутнє Європи після кожного зі сценаріїв закінчення цієї гри. Ми розглянемо спочатку те, про що пишуть автори, а пізніше проаналізуємо кожний варіант і гіпотези, які вони висувають, з тим, щоб було цікавіше і ретельніше. Тому що знаю, напевно, з'явилося немало зараз матеріалів в етері про те, що написав Джей Пі Morgan, про те, що там є різні сценарії, усі вони не є найкращими для України, але ми підійдемо довготриваліше до огляду цього матеріалу. Варіантів є чотири сценаріїв розвитку подій в подальшому на найближчу перспективу, тому що треба розуміти, чому ці перспективи з'явилися. Є два чинники. Чинник перший – це прихід до влади Трампа і його зміна його позиції щодо України, зміна його позиції щодо Європи як до давнього союзника. Це ставлення демонструється не тільки тарифами і вимогами до європейських союзників, але й певним настроєм небезпеки, які створюються можливим виходом Сполучених Штатів системи оборони європейського континенту. А друге, це, звісно, український фактор, тому що Україна згодилась, звісно, під тиском Трампа, під тиском обставин, під тиском багатьох факторів, згодилась на прямі перемовини з агресором і окупантом, що свідчить про те, що Україна готова розглядати варіанти, про котрі далі піде мова. Отже, за чергою. Перший – це Південна Корея має назву, другий – це Ізраїль, третій – це Грузія і четвертий – Білорусія. Варіант перший – Південна Корея. Звісно, пам'ятаємо війну, Корейська війна тривала кілька років. Сполучені Штати абсолютно адекватно підтримали тоді нормальний уряд нормальної демократичної країни. Південна Корея досі розділена на дві частини. Дві частини вони, звісно, між собою не мають жодної угоди про мир, про добросусідські стосунки. Війна між ними не припинена. Але процес війни зупинено. І от, властиво, така зупинка без повернення території, без повернення контролю України над конституційно закріпленою територією тягне за собою, властиво, цей південно-корейський чи просто корейський сценарій. п'ятнадцять відсотків дають йому можливості реалізації американські експерти, але вважають його найкращим. Чому вони вважають найкращим? Тому що він передбачає розташування іноземних військ на терені України, які би гарантували недоторканність і захищеність усіх тих гарантій, які будуть надані Україні в обмін на те, що вона погодиться тимчасово не контролювати терени, втрачені під час окупаційної, несправедливої, абсолютно нічим не викликаної, не спровокованої війни Росії проти України. І, властиво, це дає варіант компромісності і для російської сторони, яка, звісно річ, прагне оволодіти цілою Україною, про що ми будемо говорити нижче, але тим не менше, цей сценарій, він є, на думку аналітиків, найкращим, але найменш імовірним до реалізації. Проблема в тому, що вони в своїй оцінці наголошують тільки на тому, що Україна не зможе стати членом НАТО, що в принципі на прикладі Південної Кореї вони демонструють, що є можливим. Досі не заволоділа Північна Корея разом з союзником Китаєм територією, яка належить Південній Кореї, але тут треба завжди наголошувати на слові «досі». Це все ще лишається можливим. Північна Корея при допомозі Росії, союзника свого найголовнішого, новонабутого союзника і старого союзника Китаю, озброюється і посилюється. При всьому тому, що можливостей для росту у Північної Кореї немає, але для росту загрози з її боку для Південної Кореї у неї можливості є. І плюс Китай. Тут подивимося, чи таку роль відіграє Європа з одного боку, бо треба урівноважити можливості. З другого боку, цей сценарій уже передбачено є негативним для Росії, тому що саме через це Росія увела окуповані території, ще й не всі повністю окуповані території, до свого складу і закріпила це в Конституції. Це властиво для того, щоб закреслити в будь-якому випадку варіант Південної Кореї. Але знов-таки це дії Росії, дії Європи і Сполучених Штатів, бо без Сполучених Штатів На думку аналітиків, варіант Південна Корея не працює, тому що забезпечити контроль над виконанням домовленості між Європою, Україною і Росією не може бути здійснений без контролю і допомоги Сполучених Штатів. Тому цей варіант має тільки п'ятнадцять відсотків, враховуючи настрої нинішньої адміністрації і стосунки особисті між Трампом і Путіним. Наступний варіант має назву Ізраїль. Я, до речі, з мого точки зору, це найкращий був би варіант для України. Аналітики дають хоч і більше, ніж на південно-корейський, дають двадцять відсотків реалізації такого сценарію. Це перетворення України на фортецю, обов'язковий військовий приклик, ну, чи як вживають козацьку мову, призов, то це він буде обов'язковим для всіх, і чоловіків, і жінок. Має бути рішення для цього суспільства. Чи українське суспільство готове? Американські аналітики дають тільки двадцять відсотків готовності суспільства. Тобто я вважаю, що американські аналітики вважають, що українське суспільство до цього не готове. З іншого боку, тут є логіка, бо якщо Україна за три роки повномасштабної війни не наважилася на повноцінний приклик військовиків до армії, відновлення строкової служби у Збройних силах, ну то чому вона має наважитись на це після мирної угоди? Не бачу тут жодного резону з точки зору нинішньої влади. Мої бажання співпадають з бажаннями авторів, і я би дав, звичайно, цьому варіантові, якщо б він був реалізабельним, і сто відсотків. Але, на мою точку зору, тут помилилися автори. Варіант перетворення України на Ізраїль, при всьому моєму бажанні, складає десь в районі нуля. До цього не готове суспільство, до цього не готова влада, до цього готові союзники. Для цього треба буде виконати цілу низку зобов'язань, але знов-таки воля і бажання союзників тут складають в районі п'яти відсотків. Насправді, все вирішує рішення суспільства. В Ізраїлі суспільство прийняло рішення, його втілювало, і всі подальші союзники, партнери, друзі чи просто тимчасові попутники приєднувалися до бажання держави Ізраїль боротися попри все зі своїми ворогами. Всього населення держави Ізраїль. Це найважливіше. Зараз такої єдності суспільства в Україні немає, і три роки повномасштабної війни поки що такої єдності не вибудували, тому варіант Ізраїль, попри високу ймовірність двадцять відсотків, які дають американські аналітики, як на мене, найменш реалізабельний. Він має найменший відсоток втілення. Саме варіант Ізраїля. Перетворення на фортецю, на форпост, на козацький табір, де всі готові посвятити свій час службі в захисті власної держави. Цього поки що суспільство не випрацювало, з боку держави цього немає сто відсотків, тобто держава над цим не працює. І це є складною формою непоєднання бажань і можливостей. Тому варіант Ізраїль я б поставив на найостаннішу сходинку у цьому аналітичному матеріалі, який підготували двоє аналітиків з Джей Пі Morgan. І, до речі, ізраїльський варіант вони написали надалі непогано. Still. А наступний варіант розвитку подій не найкращим назвали. Це грузинський варіант. Називається Грузія, і на нього дають аналітики п'ятдесят відсотків.
Тому що інших варіантів для України зараз принаймні немає. Немає бажання українського суспільства реалізовувати ізраїльський варіант, немає бажання Сполучених Штатів реалізовувати корейський варіант, тому лишається, в принципі, за такою теорією ймовірностей грузинський. Що означає грузинський варіант? Це поступове всихання української державності. Спочатку буде проголошено те, що Україна от зупиняє війну і теоретично може колись через якийсь час у невідомому дуже далекому майбутньому отримає право долучення до Європейського Союзу, ніколи не отримає право долучення до НАТО, і це вона запише в Конституції, прийме, проголосує, зменшить збройні сили, зменшить виробництво військове під тиском Росії. Знов таки не забуваємо, що це не воля України тут працює в варіанті Грузія, але і воля Росії, Московії до того, щоб примусити країну, яка пішла на мирні умови за невигідних обставин, з тим, щоб ці обставини були ще невигіднішими і ще гіршими, з тим, щоб в подальшому отримати повний контроль над державою. Варіант Грузія дає отримання повного контролю в віддаленій перспективі. І ця віддалена перспектива, вона є тим невеликим стримуючим фактором, це десь десять-п'ятнадцять відсотків стримуючого фактора для Росії, бо Росія не може собі дозволити розкіш чекати так довго, з одного боку, але з іншого боку тиск може все ж таки посилитись з боку Сполучених Штатів, якщо Україна дасть сигнал, що вона готова, цей сигнал повірять Сполучені Штати, вони тоді вже можуть включити механізми впливу на Росію з тим, щоб вони погодились на найвигідніший для Росії, в принципі, варіант. На відміну від двох попередніх сценаріїв, сценарій Грузія не передбачає, по-першому, інвестицій у військово-оборонний комплекс України, звісно, бо його не буде, не передбачає інвестицій у розвиток економіки України, бо Україна не буде членом в майбутньому Європейського Союзу і не наближатиметься до цього членства. Відповідно, можна ствердити з абсолютною категоричністю, що інвестори не захочуть здійснювати ризиковані інвестиції без перспективи їх повернення, коли Україна нарешті увійде в цю економічну затоку Європейського Союзу і можна буде повернути усі ті ризиковані інвестиції, які було здійснено. По-другому, не будуть залучені, звичайно, російські активи, які зараз заморожені в Європі, тому що це слабкий варіант Грузія, а в слабкому варіанті сильні сторони переходять на бік Росії, тобто кошти Європа буде змушена повернути Росії. Так буде відбуватися у варіанті Грузії. Чому така висока ймовірність? Тому що насправді це варіант, який найближчий є особисто для Трампа. Ця ідея так званого грузинського варіанту, вона спрацьовує максимально, бо завжди є поле для маневру, можливість пояснити Росії, що, ну, бачите, на прикладі Грузії ви можете подивитися, ну, яким чином буде українське суспільство реагувати і яким чином можна буде на нього в подальшому впливати. Аналітики передбачають, що дві зміни влади призведуть приблизно до того, до чого призвели вони в Грузії. Наступна влада України за грузинським сценарієм, коли будуть розгортатися події, вже буде проросійською.
Так як це сталося в Грузії, чи буде знайдено якийсь там Бідзіна Іванішвілі в Україні, якийсь аналог грузинського олігарху, подивимося. Завжди для цього є пару кілька в кишені у Москви, в Україні посісти цю роль. Багато, я думаю, буде бажаючих фінансувати сценарій Грузія в Україні, тому що це дає можливість реалізувати власні економічні інтенції без врахування думки суспільства, без врахування поняття, що таке Україна і українці, як це було раніше. Тобто для олігархів варіант Грузія поверне їх у ті солодкі часи, коли вони себе так мирно і добре почували часів Кучми, коли Кучма їх поливав, вирощував, ліквідовував поступово українську державність під гаслами вступу до Європейського Союзу, до НАТО, про вільний ринок пісні співав, про економічне зростання, про розвиток оборонно-промислового комплексу. Але він єдине, що робив успішно, це здавав Україну Росії. І от приблизно такий самий сценарій вготований Україні, коли буде реалізовано так званий сценарій Грузія. Американські аналітики дають йому високу ймовірність реалізації. Наступний найгірший варіант – це Білорусь. Подивимося, чи Росії вистачить яєць на те, щоб витиснути з Заходу властиво цей варіант. Бо цей варіант Білорусі, ну, тут не треба розповідати, це васальна держава, Україна капітулює, визнає території російськими, отримує в президентом Медведчука або щось подібне, або знов-таки черговий олігарх поставить свою там маріонетку, але вже ця маріонетковість буде вписана у систему координат нинішньої Білорусі. Цей варіант, він призведе до розламу Європи, до розламу європейської системи безпеки, бо це буде означати, що війна в Європі не буде вилазкою зелених чоловічків десь там в Сувалському коридорі, в Латвії, в Латгалії чи на Шпіцбергені або з Івангорода до Нарви. Ми про ці сценарії всі говорили, вони є на каналі, буде посилання, подивіться, цікаві сценарії, і ми до них ще будемо повертатися. Але знов-таки це не війна, це такі атаки на європейську безпеку, які мають призвести до зворотньої дії, до протидії. Російське суспільство буде змобілізовано до війни і може бути реалізований сценарій війни Росії проти НАТО і Європейського Союзу. Але це примхливий сценарій, дуже багато обставин має співпасти і має не співпрацювати з Україною і Європа взагалі. Ну, одним словом, це малоймовірний сценарій. Варіант, коли Україна перетвориться на Білорусію, війна Росії з Європейським Союзом за повернення собі впливів на колишні країни Варшавського договору абсолютно є реальним. За моїми оцінками, хоч про це не пишуть аналітики, але за моїми оцінками особисто це би складало порядка сімдесят відсотків ймовірності. І так зараз уникнення війни в Європі повномасштабної, великої, яка заторкує весь континент, не такі вже й дуже високі. Це десь зараз приблизно шістдесят уникнення, сорок ні. Це дуже високий показник насправді. То з Українською трьохмільйонною армією, яка буде під прапорами Росії атакувати Європу, ну, звісно, тут буде ситуація зовсім інакша. І це призведе до відламу, властиво, найзагроженіших країн Європейського Союзу і Північно-Атлантичного альянсу, це Східний блок так званий. Ну, ми розуміємо, що це колишні країни Варшавського договору, і не забуваємо, що в цю колишню частину входить і Німеччина. Бо Німеччина вже, попри все, стає частиною цієї війни, як країна, колишній член, бодай частина цієї країни була членом Варшавського договору, і тому війна буде точитися в Європі властиво за те, хто буде панувати у Берліні. Це буде питання, яке абсолютно безпосередньо буде торкатися самої Німеччини. Тому варіант Білорусі, як на мене, якщо продавить і протисне його Росія, призведе до консолідації Німеччини з Східним блоком. А це буде велика сила, і тоді бойові дії можуть призвести до звільнення України повністю, враховуючи, що, ну, скажімо так, повна окупація, наприклад, Західної України, ну, тяжко мені уявити, щоб вона здійснилася. Повертаючись до цих чотирьох варіантів, скажу відверто, що вони всі мають право на існування, але всі мають право і на те, щоб їх підважувати. І отут вже ми побачимо, чи в стані буде Європа захистити Україну без навіть бажання української влади. Європа може погодитись на варіант Південна Корея за своєю участю, розмістити війська, забезпечити бази, забезпечити вступ врешті-решт України до Європейського Союзу. Чи здатна буде влада діяти абсолютно категорично для того, щоб реалізувати цей сценарій? Також подивимося. Це, як на мене, викликає найбільше питань. Здатність влади реалізовувати сценарій Південної Кореї. Ось такі чотири варіанти, на думку аналітиків з Джей Пі Morgan, чекають Україну. Чи реальні вони, чи ні, побачимо. Закликаю брати участь в обговоренні. Можемо дискутувати з цього приводу. З вами, шановні глядачі, вас я закликаю бути уважними до появи нових матеріалів на каналі. Підписуйтесь для того, щоб не пропустити. Ставте вподобайки, розповсюджуйте, поширюйте. Дякую всім за увагу. Дякую всім тим, хто до кінця додивився це відео. Все буде гаразд. Ми переможемо. Слава Україні!